Добре, тоді почнемо із самого фонду Let's Help, Let's Help, так? Let's Help Ukraine, чи як він називається?
Так, Давай Допоможемо або Let's Help.
Кілька слів про нього, яка мета його заснування, існування, як довго він існує взагалі в Україні?
Фонд зовсім юний, ще фонду немає 2 років, заснований у квітні 2015 року. Це родинний фонд, засновником фонду є родина Бондаренко. Це одне з найбільш прозорих і чесних в Україні бізнесменів, які заснували і вже 25 років підтримують діяльність групи компанії «Ліга», до якої входять такі відомі продукти, як «Ліга Закон», портал «Ліга Бізнес Інформ», адвокатська компанія «Юскутум» і так далі. Фонд створений для того, щоб закривати найбільш вразливі потреби українського суспільства. Це така його місія – допомагати людям, які потребують допомоги, і залучати до цього якомога більше людей. Фонд працює за 4 напрямами. Це допомога самотнім літнім людям у будинках престарілих, це допомога дитячим будинкам, це допомога тваринам у притулках, фонд працює з притулком «Сіріус», а також один з небагатьох фондів, які залишилися в Україні, що допомагають фізичним особам. Це адресна допомога дітям ДЦП і дітям із вадами зору. Останнім часом фонд переключився на те, щоб спробувати системно закрити одну з найбільш таких вразливих потреб українського суспільства, таку як перебування самотніх літніх людей в будинках престарілих. Це покинуті пенсіонери, які 70% лежачі, вони перебувають в жахливих умовах. Це зараз основний напрям діяльності, яким займається.
Крок leads to do громадянського суспільства – це залучати громаду в допомозі громади. Чи ви залучаєте громаду, чи ви робите все власними силами?
Ми залучаємо громаду, це одна з обов'язкових умов роботи фонду, тому що ми розуміємо, що ми самі це не витягнемо. Тому, звісно, тільки разом ми можемо щось змінити в ситуації з самотніми літніми людьми. Тому ми використовуємо різні інструменти, серед яких соціальні мережі, серед яких засоби масової інформації, які останнім часом дуже активно відгукнулися на наше прохання допомогти розповісти про програму «Гідна старість». І насправді хочу сказати, що останній флешмоб, який ми організували, який так і називався «Гідна старість», де люди мали змогу розказати, якими вони уявляють себе у старості, також цим хештегом та посиланням туди, де можна допомогти цим літнім людям на наш сайт, він зібрав гроші. Катя зараз скаже, скільки приблизно.
Один день флешмобу зібрав 3,5 тисячі гривень, і ці кошти щодня, щодня потрошку, потрошку збирає, продовжує цей флешмоб та інші заходи, які фонд проводить на підтримку програми.
Угу.
Дуже, дуже класно, що люди залучаються, що люди підхопили цю тему, вона виявилася дуже актуальною і болючою, що люди відгукуються і допомагають. Це дуже круто.
До речі, буде ще, зараз триває ще цікава наша акція, яку ми зробили спільно з газетою «День», в рамках якої люди можуть розказати у себе на сторінці в Фейсбуці про те, як їх бабуся і дідусь зустрілися. Називається «Як я зустрів вашу бабусю». Розказати про історію зустрічі, чи була вона романтичною, чи була вона навпаки складною. Зараз до нас приходять дуже цікаві історії про те, як кохання сталося під час війни. І серед них ми визначимо переможця, і наші глядачі ще можуть встигнути потрапити і стати цим переможцем, розказати історію своїх дідуся та бабусю і бути опублікованими на сторінках газети «День», а так само отримати приз від нашого фонду.
Здорово.
Це взагалі наша концепція просування цієї програми в суспільстві. Ми не просимо пожертвувати, ми не просимо дати гроші на бідних, бідолашних татусів або бабусів. Ми закликаємо інвестувати у гідну старість, у майбутнє України, у майбутнє тих людей, якими, можливо, стане хтось із нас. Це не прохання, вони не бідні і нещасні, вони щасливі, що в них є ми, і ми хочемо їм так допомогти за допомогою цієї програми.
Хотілося б все-таки кілька слів саме про актуальність цієї теми. Я не бачила, щоб так багато піднімали саме питання старості, от, навіть в громадянському суспільстві.
Тому що про це незручно говорити.
Угу.
Коли ми зустрічаємося і спілкуємося, шукаємо партнерів, іноді нам кажуть, ну, старість це вже вони віджили, що вони нам зможуть, як вони зможуть допомогти? Ось діти, діти – це майбутнє.
Угу.
Але ми впевнені, що старенькі люди – це ті ж діти, фактично. Вони мають ті самі потреби, вони так само хочуть трошки розважатися, вони так само хочуть іноді щось солоденького і так далі. І ми вирішили працювати з ними, тому що вони зараз знаходяться в набагато гірших умовах, ніж часто ми бачимо діти знаходяться. Тобто ми допомагаємо тим, хто цього найбільше потребує. Ми зараз почали співпрацювати з національним превентивним механізмом. І від моніторів національного превентивного механізму ми знаємо, крім того, що ми самі там буваємо, але монітори можуть проходити там, де нас не пускають, або там, де нам не хочуть щось показати.
Угу.
І ми знаємо про ті умови, які там насправді. І це умови жахливі, коли бабусі і дідусі їдять з залізних тарілок, п'ють з кружок, тому що чомусь їм дають саме таке. Можливо, воно дешевше, можливо, воно не б'ється, але це не людське ставлення. Вони їдять з таких же залізних тарілок, як їдять собаки в притулках. Тобто одне й те саме. От, власне, це одна з пунктів програми «Гідна старість» – це замінити ці залізні тарілки на нормальні, керамічні, які не б'ються, і щоб вони пили чай і відчували себе людьми. Замінити кроваті, ліжка. Замінити ліжка, зробити нормальні ліжка, які не смердять, а ми маємо визнати, що така ситуація зараз існує. Зробити кнопку виклику, щоб бабуся або дідусь, які працюють, які лежать і не можуть покликати іноді санітарку, тому що вона одна бігає, а їй потрібна допомога, зробити кнопку виклику, щоб вони могли покликати на допомогу, якщо щось термінове стається.
Програма передбачає також створення домашнього затишку для таких людей. Це дійсно, Марина абсолютно права, умови, в яких вони перебувають, жахливі. Це обшарпані стіни, це рипучі ліжка, це поли, підлоги, які ну просто жах, там ходити просто неможливо. І ці люди, ну вони можуть в домах, у будинках престарілих жити так само, як і вдома. Два проекти програми спрямовані саме на це – створення домашнього затишку і створення для них кімнат дозвілля. Вони дуже талановиті і хотіли б далі активно жити, але не можуть. І деколи вони просто лежать в цих будинках престарілих і чекають смерті. Будинки престарілих потребують ремонту, деякі ми хочемо робити косметичний ремонт і оновити основні комунікації, які потрібні. А також дуже важливо, на останньому може місці, що я називала, але на першому по значимості, це навчання персоналу будинку престарілих.
Угу.
Вони знаходяться всі у сільській місцевості, як правило, це села. Працювати туди йдуть сільські люди, в яких немає ні навичок, ні кваліфікації, ні відповідної освіти, як правило.
І за мінімальну заробітну плату.
Тому ці люди потребують хоча б того, щоб їм дали основу того, як ходити за літніми людьми. Вони лежачі, вони хворі, їх треба перевертати, в них проліжні, їх треба водити в туалет. А ще я забула серед проєктів спеціальні засоби, які допомагали пересуватися і вести таке активне життя людям, вже в яких є вади. Тобто це ходунки, це пересувні туалети, це допоміжні засоби.
Угу.